В минулому ми розважали про чисті думки, які народжують чисті слова. А в свою чергу Яків апостол говорить: так говоріть і так поступайте. Чисті слова народжують чисті поступки. Вітаю вас, Микола Синюк. Я сподіваюся, що у вашому житті бували ситуації, про які ви хотіли б поділитися з кимось. Бували поступки, які вас дуже тішили, і ви охоче ділилися ними з друзями. Бували інші, про які знаєте тільки ви і знає Бог. Більше ніхто. І ніхто ніколи не буде знати, тому що це було для вас неприємно. Є ситуації і поступки, за якими все життя можемо картати себе. Чому так сталося? У розмові лукавого із Богом відбувся цікавий діалог у книзі Йова. І одне із питань лукавого полягало в наступному. Чи ж не ти благословив справу його, Йова, рук? Є справи, є поступки, які благословляє Бог. Є справи, наші поступки, які Він ненавидить, тому що це пов'язано із гріхом, це пов'язано з тим, що розриває наші стосунки з Богом. Добрі, благословенні, чисті поступки завжди схвалюються Богом. Друга книга царів ми читаємо в 11 розділі 27 текст, коли пророк Натан розмовляє із Давидом, і в нього фраза: «І була ця справа, яку зробив Давид, була ця справа зло в очах Господніх». Виявляється, є поступки, є справи, які зло в Господніх очах. Багато було доброго, щирого, чистого і благословеного у діях Давида, але прийшов час, коли справа, яку він зробив, була зло в очах Господніх. І тому після цього, уже пізніше, він говорить у 103-му псалмі: «Я ненавиджу справу підступу, я ненавиджу діло підступу». Коли побачив, зрозумів і оцінив реально. Це правильна реакція на поступки, які не благословляє Бог.
Повторимося, так говоріть і так поступайте. Наші благородні, чисті, шляхетні слова народжують таку ж саму дію, якщо слово у нас не розходиться з ділом. І все, каже нам Слово Господнє, апостол Павло, все, що ви робите, словом чи ділом, це праця і словом, і ділом, все робіть в ім'я Господа Ісуса Христа. І тому, розважаючи над цими істинами, над ось цими тестами, що характеризують наше чисте серце, дозволимо собі повторитись. Чисте серце – це наші чисті помисли, наші чисті думки, які народжують наші чисті слова, і в свою чергу чисті слова народжують, принаймні повинні народжувати наші благородні і чисті поступки. Проаналізуємо і зробимо висновок кожен для себе. А тепер питання. Як набути мені серце чисте? Яким чином? Мова йде, я повторюсь, про наш внутрішній духовний світ, про наші емоції, про наше сумління, про те, що не контролює ніхто, окрім нас і Бога. Наш внутрішній духовний світ, який відкритий перед Господнім лицем, точно так, як наше щоденне життя. Давид заявляє: <clears throat> серце чисте створив мені Боже. Він розумів, ані власним інтелектом, ані зусиллями, ані порадами психологів ми не можемо стати кращими, чистішими серцем в таку міру, щоб це було до вподоби Богу. Серце чисте створи в мені, Боже. Виявляється, картина нашого серця, яка інколи буває зіпсована гріховними поступками, якимись недобрими вчинками, може бути заново перефарбована вічним художником Богом. І фарба, яку застосовує Бог для очищення нашого серця, має червоний колір. Слово Господнє говорить, якщо ми визнаємо наші гріхи, то кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Не просто нас, а наше сумління від усякого гріха. А тому найкоротший шлях до чистого серця – це щира, глибока віра в Господа Ісуса Христа, в те, що Він вірний своєму слову, якщо ми визнаємо гріхи наші, Він, будучи вірний і праведний, простить гріхи наші і очистить нас від усілякої неправди. А тому понад усе радить премудрий Соломон, що ти бережеш, бережи твоє серце, тому що з нього джерела життя.
Нехай допоможе Бог мені і вам берегти наше серце чистим, тому що ті, хто чистий серцем, одного разу побачать Бога. До речі, Бога побачать всі. І той, хто геть занечищений у своєму внутрішньому духовному храмі, хто є окаянний грішник, Бога побачать і чисті серцем. Але одні побачать з радістю і з вигуками «Гряди наш Господь, бо ми тебе чекали». Інші ж, побачивши велич і славу, будуть кричати до гір і пагорбів: «Впадіть на нас і покрийте від обличчя того, хто на престолі». Повторюсь, Бога побачать всі. Одні на радість і торжество, інші на вічний осуд. Пам'ятаємо, друзі, прихід Господній наближається. Перевірмо наше серце, як ми перед Господом. Сьогодні ще є час. Блаженні ті, хто чистих думок, блаженні ті, хто чистих слів, блаженні ті, хто чистих поступків. Це означає, що наше серце чисте й готове зустрічати Господа. Подумаймо про це.